Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, що я вам можу сказати? У нас сьогодні розпаковка прямо в автомобілі, тому що немає коли чекати, мені треба все вже опробувати. Тут у мене я вже побувала в торговому центрі, зробила невеличкі закупи планові, і я в шоці, тому що, здається, тепер я не буду настільки сильно все планувати, бо чим менше плануєш, тим більше зробиш. Колись цього не розуміла, сьогодні це у мене спрацювало на сто відсотків. Можливо, непогана така ідеологія і варто її все-таки дотримуватися. Е, бачите, що це? Ви бачите, що це? Я вам скажу так, не впевнена в якості цієї штуки. У нас нарешті, може, появляться ві-, зато у нас нарешті появляться відео. О. А я с-, я собі так налаштовую, що я навіть зможу, е, вести автомобіль і навіть часами щось там навіть сказати. <laughs> Взагалі дуже, дуже уважно треба вести автомобіль, тому не впевнена, що сильно там щось буду, зможу відповісти на якісь питання чи щось розповісти. Але принаймні часами, куди їду, дорогу зняти. Я, я це так люблю, це потім просто заворожує дивитися. Знаю, що ви також любите по переглядах, пам'ятаю, що ви от, оце дорога, я, як їдемо, це просто якесь насолодження, знаєте, от, щоб спокійно людина відпочиває за переглядом таких відео. Тому будемо виправлятися, те, що вже давно мало тут бути. Давно! Воно давно тут мало бути. Зараз буду пробувати його поставити. Хотіла саме такий, щоб чіплявся або до скла, або тут на панель можна було, бо на магнітиках в мене, ну, зараз переключу камеру, буду все показувати. На магнітиках мені не сподобалося, воно мені заважає біля цього, що включати повороти, е, ой, не повороти, а то, що м, скло витирати, витирачки ззаді, спереді. Воно мені заважає тут, телефон великий, і більше того, магніт мене сильно не тримає. У мене телефон великий, важкий, тому воно себе не виправдало. І на цей раз, хоч пан радив магнітний, я вирішила, кажу, ні-ні, дякую, мені щось таке понадійніше, якусь таку старинку, знаєте. І зараз буду пробувати це десь тут вчепити, і ще, може, сьогодні навіть опробувати. Це неймовірне класне відчуття, я на це чекала, уху-ху-хух. І знаєте що, купила, взагалі там не було що вибирати. В кожному магазині, який приходжу, там нема що вибирати, нема чогось нормального. Ввожу відгуки про цю модель і, знаєте, їх навіть не знаходжу. <laughs> Не те, що погані чи добрі, їх навіть не знаходжу. п'ятдесят дев'ять, шістдесят злотих, грубо кажучи, заплатила за цей тримач. Той, який я хотіла, там біля ста злотих, але їх ніде немає, так як я й казала. Тому розпаковую, чіпляю і, можливо, зараз уже зможу награти навіть в автомобілі, зняти відео, що там купила, бо була щойно у... Де я тільки не була, я вже і Пепко була, і е, Марте Спорт називається. Е, так от, так що ставимо. І так, в планах е, вчепити це на панель, все-таки не на скло, хоча тут є і така, і така можливість. Добре, запаковане добротно, це вже тішить. Сподіваюсь, що все інше так само добротне. Як його розпакувати, щоб не порвати? Це ж нереально, правда? В мене не вдається.
Самий невдалий анпакінг, який в мене був. Щоб так погризти ту коробку. Добре, клей насправді дуже міцний. Оби такий самий був на цьому, знаєте, на самому тримачі. Добре. Виглядає це непоганенько. М-м. Таке, така поверхня, щоб не, не такий, знаєте, дешев, дешевий шкрябаючий пластик. Це, це таке м'ягеньке, ніби до замші трошки похоже, щось такого. Добре, мені це подобається. Підозрюю, що цю штуку треба відкрутити, щоб цю штуку вийняти. Ой-ой. Ну, ви зрозуміли. Оп-оп. Добре. Не все втрачено. Добре. Що вам хочу сказати? Поняття не маю, що я з цим маю робити. Інструкцію треба прочитати. Логічно, що це має просто зняти цю плівочку, але бачите, так? Як вона сильно забезпечує той клей. Ну, то клей. Ну, така собі якість, я вам скажу. Тут видно, як, як воно, яке воно є. Оте тут, чесно кажучи, <laughs> плюсиків йому явно не додає. Ну добре, переживемо це. Зрештою, як не буде тримати, то просто по гарантії вернути і все. Добре, ця штучка тут, напевно, якось вставляється. Добре, сам перед зиркну інстру... інструкцію, тому що все ніби просто ясно, а раптом я щось не так зроблю. Не люблю таких речей. Тому я кажу, зиркнемо інструкцію, а Бог його знає, що. Е, тут... Ну добре, прочитаю. Добре, бачили ви ту інструкцію, я думаю, я вам великого секрету не відкрию, якщо скажу, що там нічого немає толкового. Як це має бути? Може, це так має бути? Опа! Так, добре. Кажу, не все ще втрачено. Добре. І за допомогою цього, напевно, фіксувати, повернути як зручно. Так. І потім цим дотискати. Добре, все просто і логічно. Єдине, треба пилюку на цьому, на панелі забрати і поставити вже, приклеїти, вирішити, де воно має бути. Так-то. Добре, бачили ви ту інструкцію, я думаю, я вам великого секрету не відкрию, якщо скажу, що там нічого немає толкового. Як це має бути? Може, це так має бути?
Опа. Так, добре. Кажу, не все ще втрачено. Добре. І за допомогою цього, напевно, фіксувати, повернути як зручно. Так. І потім цим дотискати. Добре, все просто і логічно. Єдине, треба пилюку на цьому, на панелі забрати і поставити вже, приклеїти, вирішити, де воно має бути. Так-то. І так, розкриваємо нові ракурси. Поняття не мала, що мій телефон можна в такий спосіб поставити. Добре. Пилюки тут вистачає. Виріш... Лишилося лише вирішити, де воно має бути. Оце, до речі, що казала, незручно. Тут у мене почепила цей магнетичний, але тут далеко, коли я дуже дивлюся вперед, то мені дуже важко повернути голову в сенсі настільки в іншу сторону дивитися, щоб орієнтуватися на телефон, який тут щось показує. Крім того, воно постійно ще так опускається, все одно слабо тримається, і тримач слабий. А тут, щоб поставити, то мені буде завжди заважати отут, бо телефон досить такий великий. Тому це має бути десь ось тут. Так я десь це бачу. В такому плані. Так, щоб недалеко, щоб рукою можна було дістати і щоб можна було перед очима це все мати. Добре, хтось мені скаже, для чого ця штучка? Ага, добре, це щоб закріпилося воно добре. Треба нажати потім. Ну, здається, все. Робимо, правда? Добре. Ця штучка має бути ось тут недалеко. Чекайте. Маю питання, чи воно мій телефон взагалі. А, добре, тут кнопочка є. О, серце чуть не стало. Тоді воно стягується до телефону. Там кнопочка ззаді є. Добре. Півжиття зараз мене, коли я це зроблю, правда? Ось таке оптимально. Щоб тягнутися далеко не треба було, так? І тепер ось тут, напевно, цю кнопочку треба притиснути. Ну, все. Вітаємо тебе в нашій родині. Виріш... Лише залишилося поставити телефон і вирішити, чи то окей, чи не окей. Правда, пізно.
Бо вже все зроблено, ну але завжди можна спробувати. Ну добре, люди, ви зрозуміли, я поки що втішена. Дуже сподіваюся, що воно якнайдовше там притримається. Це все, про що я прошу. Знаєте, що вам скажу? Треба було давно це зробити. Треба було давно це зробити. І зараз так от, як зараз буду їхати, я вже замість навігації можу камеру включати. Все-таки е, ту дорогу деяку, та й вже навіть знаю без неї. І буду знімати. <laughs> Дуже мені вже хочеться. Я дуже люблю вечірнє місто, дуже люблю просто місто, дуже люблю просто кудись їхати, а найбільше люблю сидіти обок, щоб хтось їхав. Добре, буду їхати далі в дорогу, тому що є надія ще щось сьогодні зробити, раз такі вже справи. Інші закупи вже покажу вдома, як буду знімати, бо тут уже все сіро, темно, тут ще навколо, навпроти, коли світло на мене світить, то ще окей, а там уже ні, нічого не видно. І ще заодне тоді поставлю в наступному відео е, трошечки е, того, що я встигла зняти в магазині. Ці дрібнички, знаєте, вони, ну, так як кожну жінку, просто притягують магнітом, <laughs> тому я не змогла вийти звідти, нічого не познімати. З вами буду прощатися. Дякую, що були у цьому відео зі мною. Сподіваюся, що завдяки оцій маленькій штучці наші відео будуть ще більш цікавіші і в мене появиться більше можливостей. Ось так то. Бажаю, щоб ваші покупки у вашому житті приносили вам навіть самі маленькі, саме велике задоволення. Ось так то. Прощаюсь, біжу і бажаю всього самого найкращого. Па-па-па-па!